двадцять шосте квітня. Ранок. В Славутич приїхав президент України Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська. Спочатку вони вшанували пам'ять героїв Чорнобиля.
тридцять вісім років тому сталася катастрофа в Чорнобилі, радіаційна аварія, наслідки якої йшли далеко за межі цього нашого регіону, всієї України та навіть всієї Європи. Світ відчув ту катастрофу, але все ж вона була локалізована, розгортання катастрофи було зупинено. Зупинено завдяки тому, що не сталося боягузтва наших людей, не сталося байдужості українців. Люди стали на захист життя і виконали свій обов'язок, кожен, хто був тоді задіяний. Наші люди, наші справжні люди зупинили пожежу на Чорнобильській станції, врятували три енергоблоки ЧАЕС, провели дезактивацію території. Побудували саркофаг, який закрив те, що залишилось після вибуху на четвертому реакторі. Побудували систему спостереження і контролю за ситуацією на станції та в Чорнобильській зоні.
За кожною такою дією тисячі героїв, тисячі сміливих характерів. Це люди, завдяки яким були врятовані мільйони, мільйони інших. Не лише ми в Україні, але все людство має завжди пам'ятати це і завжди шанувати усіх, хто поставив своє життя і здоров'я фактично кордоном між катастрофою і життям нашої країни та всього світу. Я прошу всіх зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв-ліквідаторів катастрофи на Чорнобильській станції. Хочу зараз висловити також нашу повагу усім людям в Славутичі, кожному і кожній, хто зберіг ту сміливість і відданість захисту життя, які врятували усіх нас в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і які допомогли Україні навесні двадцять другого року. Славутич не підкорився окупантам, проявив свій характер, боровся, захищався, і ми, ми всі бачили вас саме тут, на цій площі, і бачили і героїзм тих наших людей, які в умовах а, російської окупації працювали на змінах, саме на станції. І все це допомогло тоді усій нашій державі зупинити розгортання катастрофи, принесеної російською армією. Люди врятували Україну у двадцять другому році, і тільки людям, усьому нашому народові Путін програє. Будь-яке зло не вистоїть проти сміливого народу, який робить все для захисту життя. І саме такий наш народ, такі ви. І ми можемо робити те, що для багатьох інших у світі було би неможливим. Можемо робити так, щоб життя перемагало. І маємо завжди пам'ятати, що від особистого вибору та сміливих дій кожного залежить життя усіх. Я хочу подякувати усім тим, хто захистив життя тридцять вісім років тому. І хочу подякувати кожному і кожній, хто протистояв ворогу у двадцять другому році.
Я бачу тут присутніх рідних, близьких полонених. Частину з них ми повернули, слава Богу, і повернули їх додому. Я хочу, щоб ви знали, щоб ви нас чули. Ми саме тут. Ми обов'язково повернемо все, не тільки нашу територію, а передусім наших людей, всіх наших полонених, і військових, і цивільних, і наших, наших представників, воїнів Збройних сил, і наших нацгвардійців. Ми всіх пам'ятаємо, обов'язково це зробимо. Я пишаюся усіма, хто бореться заради України життя зараз і обов'язково переможе. Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Бокова Сергія Сергійовича, начальника зміни цеху об'єкта укриття та нового безпечного конфайнменту державного спеціалізованого підприємства «Чорнобильська АЕС». Дудіна Миколу Івановича, члена громадської організації «Чорнобильці Славутича», учасника ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Небожченка Дмитра Анатолійовича, члена громадської організації «Чорнобильці Славутича», учасника ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Христича Миколу Миколайовича, члена громадської організації «Чорнобильці Славутича», учасника ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Вовнянка Тараса Володимировича, інженера державного спеціалізованого підприємства «Чорнобильська АЕС». Махину Михайла Миколайовича, електромонтера державного спеціалізованого підприємства «Чорнобильська АЕС». Та Усаєва Дениса Олександровича, начальника зміни цеху об'єкта укриття та нового безпечного конфайнменту державного спеціалізованого підприємства «Чорнобильська АЕС». Президент України Володимир Зеленський. Церемонію завершено.
Після цього президент України зустрівся з родинами нацгвардійців, захисників ЧАЕС. Вони звернулись до президента з проханням посприяти найскорішому їх визволенню, бо їх вже більше двох років чекають мами, діти, родичі. сто три наших героя, наших воїнів, а також наші серця досі у полоні. Допоможіть. Президент відповів, що, на жаль, не все складається так швидко, як хочеться всім нам, але наша незмінна задача – повернути всіх полонених. Після цього президент провів нараду і ще декілька зустрічей у Славутичі.